Дивіться, я вам зроблю таку інфографіку в топ десять країн по запасам рідкоземельних металів, на превеликий жаль, нас нема.
Ну, нас нема. Ага.
А, лідером є Китай, який займає сорок чотири відсотки від е, загального об'єму рідкоземельних металів. Це пов'язано з тою складною тектонічною структурою, якою є в Китаї, оскільки там є і старі гори, і розломи, де утворювався рідкоземельні метали, є виходи е, лави на денну поверхню, які застили, які є носієм певних рідкоземельних металів, і будемо говорити інших рідкоземельних або корисних для США елементів, бо е, зроблю такий інтро, бо ця угода, вона трішки ширша, ніж тільки е, рідкоземельні метали.
Угу. Угу.
Отже, Китай на першому місці. Е, давайте розбиратися, що таке рідкоземельні метали. Це ті метали, які використовуються у нас в акумуляторних батареях, використовуються в наших айфонах або інших мобільних пристроях. Це ті елементи, які використовуються в супутниках, це ті використовуються, які в елементах як космічних, так і наземних об'єктах зв'язку. І головне, це ті елементи, які використовуються в об'єктах озброєння, особливо якщо це стосується тонкої навігації, якщо це стосується тонкого зв'язку, то якраз це все побудовано на рідкоземельних металах. Це йому Господь Бог дав і е, природне розташування цієї країни.
А, і, і комуністична партія допомогла організувати, так би мовити, процес.
Китай завжди так, е, і Китай е, завжди демпінгує на ринку рідкоземельних елементів. Е, він видобуток цей е, датує за рахунок а свого нафтовидобутку, ну, не суттєвий газовидобутку, е, видобутку кам'яного вугілля, який занепадає, але все одно він в Китаї є суттєвим. Розуміємо, що США є на сьогодні світовим лідером щодо просування штучного інтелекту. США розвиває дуже потужно галузь штучного інтелекту. Наприклад, в мене друг, один відомий харківський айтишник, зараз приїхав в Силіконову долину. Він працює на суперкомп'ютері, він мені нещодавно розповідав, що він там за місяць бронює пару годин роботи на суперкомп'ютері. І я колись з ним там говорив для однієї конференції, готувався. Мені необхідно був прогноз від штучного інтелекту, але суперкомп'ютер це зробив за дві хвилини прогноз, як би могла змінитися карта світу, якщо б Норвегія розпочала цей видобуток. Тому США конче необхідні ці елементи. В США є берилії великі запаси, але на сьогодні вони не є настільки витребуваними, а якраз от літій і інші елементи є витребуваними. Тобто України тут немає.
В Україні є певні запаси, але ці запаси, як от в ніякому разі не стосуються цих великих світових запасів. Наприклад, будемо говорити, це є там і марганцеві руди, це є і нікелеві руди, це є поклади для виробництва уранової руди. От якраз США на сьогодні зацікавлена, і Японія, до речі, зацікавлена в нашій урановій руді. Чому? Оскільки на сьогодні ми уранову руду відправляємо в компанію з американським корінням, яка називається Westinghouse. На сьогодні, в минулому році, Westinghouse придбала японська напівдержавна корпорація Toshiba.
Угу.
І тому ми розуміємо, що Toshiba на сьогодні це не лише відеомагнітофони, з якими там виросли наше з вами покоління.
В дев'яностих, так. Да.
Так, так, так. А це і зараз Westinghouse, тобто це будівництво атомних реакторів, збагачення ядерного палива, виробництво паливних елементів. А Україна на сьогодні майже повністю перейшла на паливні елементи Westinghouse. У нас лише є два реактори, де не є перезавантаженим паливо на Westinghouse, тобто ми відпрацьовуємо це російське паливо, і точно знаю, в мене інсайд є, що вже контракти підписані на постачання цього ядерного палива від Westinghouse. Тому от якраз ця група елементів цікава США, оскільки
Тобто, себто у нас з літієм не ду-, ну, скажімо, нема такого там супербагатства літія, але затомість у нас є там трохи урану, є нікель, є там, можна щось з цими працювати рудами, да?
у нас є геологічна структура, яка називається Дніпровсько-Донецька западина. Це mm. наше надбання дуже велике, оскільки вона допомагає на сьогодні виживати Україні, і фактично вона формує е, основні надходження в бюджет України, основні сплати податків.